Робимо ось таку обробку вертикального краю. Такі бійки використовуються для горловини та для ось саме таких футболочок топів. Отже, поїхали. Я вже набрала на бросову нитку необхідну мені кількість. Як я визначаю необхідну кількість? Дуже просто. Ми міряємо на машині. Поміряли. Тепер нюанс. В мене достатньо товста ниточка, тому ми одну половину будемо робити одною ниточкою згиба, а другу половину будемо робити двома ниточками, щоб вийшов ось такий не товстий край, щоб все в нас було дуже красиво. Отже, погнали. Спочатку одною ниточкою починаємо. Заправляємо одну нитку, бо основне полотно ми в'язали в дві. Прив'язала 12 рядів. Тепер що ми робимо? Щоб не забути, одразу робимо щільність десь приблизно 8-9, в мене 9, і додаємо другу ниточку. Додаємо другу ниточку, ми її дозаправили і тепер знову заправляємо її в нашу каретку. До речі, ми дивимося, щоб ніде не зачепилося, щоб в нас не було зайвих таких петель, провисів, нам воно не потрібно. Щільність виставляємо на декілька одиниць більше, можна і максимально. Я виставляю дев'ятку. Робимо два ряди на ось такій максимальній щільності. Так, один. Це буде рядочки нашого перегибу. І другий. Тепер дивіться, якщо б ми в'язали горловину, ми б, коли в'язали, ми б зменшували, що тут, що далі, від робочої щільності з кожні два ряди на одну точку. Зараз ми в'яжемо планку прямо, тому ми нічого не зменшуємо. Оце у нас два ряди, коли в нас був перегиб. Далі ми знову на робочу щільність 6 і в'яжемо свої ще 12 рядів. Так, 12 рядів пров'язали. Тепер кришку ми закриваємо, вона нам буде потрібна.
У кого такого немає, я раджу, щоб нічого потім не чіплялося, було зручно просто накрити звичайним полотенцем, щоб ми не чіпляли колки, голки і не було зачіпок на полотні. Далі знімаємо гребінку і починаємо навішувати наш... Ні, і починаємо зараз, гребінку ми знімаємо, вона нам не потрібна. І починаємо, будемо навішувати наш пиріг. Дивіться, що я називаю пирогом. Пирогом оце буде наш склад того нашого підгину. Ось наше полотно, ось наш рукав. Я його помічала міточками, тобто мені потрібно зараз, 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 ось так все навісити. Навішуємо лицем до себе, зворотнім боком вниз, від крайньої до крайньої. Що ми робимо? Беремо декер, обираємо рядочок, в який ми будемо попадати, і починаємо. Я це обираю ось так. Це в мене буде контрольний ряд, куди я буду попадати. І робимо ось таким чином. Навішуємо дві голочки. Мені зручно по дві, більше можна щось там продивитися, не продивитися, по одній це дуже довго. І з цього боку так само. Робимо одну, а потім ми будемо йти, можна по-різному, можна йти з двох боків, можна йти з права наліво, зліва направо, як вам буде зручно. Головне, щоб ви не втрачали отой рядочок, в який ви маєте попадати. Ось берете, дуже уважно дивитесь. І ще такий момент. Обов'язково ви, будь ласочка, не витягуйте далеко ці голочки. Їх дуже хочеться витягнути, але ми цього не робимо, тому що нам потім це все закривати. Ось таким чином спокійненько йдемо і потихеньку і так йдемо до кінця ряда. Я це буду робити і з вами зустрінемось, коли я це все вже навішу, щоб не витрачати ваш час. Все, виключаю. Ми дійшли до найтакого неприємнішого, але ми вже добираємося до середини нашого процесу. Дивіться, нам потрібно навісити наш підгін, нашу планочку. Що ми робимо? Знаходимо тут крайню петлю, вішаємо її ось сюди. Далі знаходимо тут край і також навішуємо на крайню ліву голочку.
Тепер що я вам хочу сказати. Завжди в цьому процесі в нас буде що? В нас буде на одну голочку менше, ніж у вас виставлено голок. Ну, це така особливість полотна. Цю ми потім підтягнемо. Бачите, вона хоче розпуститися, нам наше завдання їй не дати нікуди збігти. І що ми робимо далі? Потихеньку, спокійно ми будемо з вами навішувати усі ці голочки, усі ці петельки, нам потрібно нічого не пропустити. Ось тут дуже обережно, бо від цього залежить, чи не будемо ми перев'язувати з вами. Ви можете робити це по одній, або по дві, або ще більше. Це залежить від того, як вам зручно. Мені зручніше це робити по дві. По одній, ну, трішки довго, по три є варіант, що можна щось загубити, а по дві, ну, для мене це найшвидше. Спокійно беремо за робочі петельки, ось, щоб нічого не загубити, і навішуємо ось таким чином. Знову навісили. І так з вами йдемо до кінця ряда. Зустрінемось знов, коли все навіситься. Тут не поспішаємо і через деякий час виставляємо, так вони у вас нікуди не втечуть. Ми все навісили, у нас все рівненько, вперед всі голочки, в переднє неробоче положення, і зараз, мабуть, найулюбленіший момент. Нам потрібно видалити оцю бросову ниточку. Для цього ми надсікаємо в декількох місцях брос і будемо її з вами витягувати. Так, тут ми її. Ага, от я бачу, що я не побачила, я одну петельку не навісила, і я її могла втратити. Ось, вона в мене намагалася втекти. Все, я її зловила. Отут з краю особливо потрібно уважно. Так, тепер надсікаємо, ну, приблизно, наприклад, тут, бачите, ось так, обережненько, ще десь тут і десь тут з краю. Нам потрібно також надсікти. І тепер що ми робимо? Взяли за кінчик, потягнули. Епс.
Апс. Апс. І ось чому це називається брусова ниточка. Бо нам вона більше не потрібна. Так, ну а тепер у нас буде з вами тільки ручна робота. Бо пров'язати таку товщину кареткою, скоріш за все, не пров'яже, особливо тут, там, де в нас шов. Тому що я роблю? По-перше, я дуже раджу, хто ще не придбав, придбати ось такі лінійки-стопери. Вони для різних машин мають таке заглиблення під рельсу і мають їх в комплекті іде декілька розмірів. Наприклад, 20, 24, 22, тобто це довжина петлі, з якою ми будемо працювати. Якщо немає, картонний шаблончик. Ось так ми ставимо на рельсу і дуже зручно, тому що ми спокійно будемо, у нас будуть рівні всі петельки. Все, каретка нам не знадобиться. Зараз що ми будемо робити? Ми з вами вручну будемо пров'язувати ряд. Можна потрошечку, щоб було зручніше, підтягнути голочки трішечки їх ближче. Але робіть це дуже обережно, можна навіть порційно. Чому? Щоб ми не загубили жодну петельку. Краще тут, от тут поспішати взагалі не потрібно, швидкість тут нікому не потрібна. І починаємо по одній пров'язувати, щоб в нас було все рівненько, поки у нас п'яточка не дійде до цього стопера. Або робіть собі лінійку, або шаблон з картону. Будь-якщо що робіть, але щоб у вас ці петельки були рівними. І все. І от так по одній ми починаємо. Чому я закриваю язичок? Це більш така перестраховка, тому що в мене пряжа, окрім того, що вона це шовк і він дуже чіпляється, це ще й ланцюжок. Тому якщо десь воно не закриється, воно може зачепитися і мені буде складно це виправляти. Тому я краще отак от пограюсь і буду закривати язичок, щоб вона спокійно проходила в ці петельки і язичок нічого не зачепив. Ви це можете не робити, а можете одразу підняти ось так язички собі, щоб вони прикривалися. До речі, це можна було зробити. Ну, мені так, знаєте, спокійніше. Коли я бачу, що я контролюю процес, І так само ми з вами йдемо до кінця ряда. Нам треба вручну пров'язати цей ряд. Бачите, ми кетлюємо. Ми з вами кетлюємо, наша бієчка вже такий собі карманчик зробила. Все, я дійшла майже до кінця стопера, і бачите, я його собі спокійненько далі підвинула і пішла далі закривати. Все, зустрінемось, коли я це все зроблю. Так, ми з вами дійшли до кінця, бачите, в нас вже яка краса вимальовується. І тепер останнє, як то кажуть, перегортаємо вниз обережно. Дивіться, тепер що я хочу сказати, от для цього прикривати цю нижню фонтуру. Чому? Щоб ми не чіплялися за голочки, щоб ми не чіплялися за колки, щоб ми не шкодили наше полотно. Для цього бажано все ж таки прикривати, хоча б просто брати будь-яку ганчірку, будь-яке полотенце і прикрити фонтуру. Далі. Всі голочки наперед і будемо закривати так, як ми вміємо, через колок. Все, стопер мені вже не потрібний. До речі, хто захоче, я підкажу, де можна замовити такі стопери. Роблять їх наші дівчата з 3D-принтерами. У кого немає, обов'язково, дуже зручно. Забуваєте проблему з шаблонами, з нерівними петлями і так далі. І все. І вже робимо, як завжди, закриваємо через колок звичайним способом, як нам зручно і швидко. Зараз ми з вами швиденько закриємо, знімемо і подивимось результат. Не вільно, достатньо так я затягую, щоб воно не бовталося, було красива рівномірна косичка. Все, зустрінемось, коли я закрию і покажу вам, що у нас вийшло з вами. І найцікавіше, що ми з вами не в'язали. Ось так це виглядає попереду, і ось так це виглядає із зворотнього боку. Звісно, планочка ще в нас не відпарена. Треба буде, як буде світло, її добре відпарювати і можна зшивати бокові шви.